Найбільш незвичайне мило в нашому асортименті – це мило-пластилін. Це м'яке мило за своєю текстурою дуже схоже на пластилін, з якого можна створювати будь-які фігурки, а за кілька днів вони перетворюються на тверде й пінне мило. Як і звичайне тверде мило, наш пластилін складається з натуральних олій та жирів, які, до речі, більшість є українського виробництва. Ну, окрім кокосової олії, кокоси ще не вирощують в Україні. А лужний розчин перетворює олії та жири на справжнє натуральне мило. Для того, щоб процес ліплення та використання мила був ще приємніший, наше мило має аромат дитинства Bubble Gum. А великий вибір кольорів дозволяє втілювати в життя будь-яку дитячу фантазію та розвивати дрібну моторику. На етапі застигання технологія виготовлення трошки відрізняється від звичайного твердого мила. Наш пластилін зберігається ось в таких герметичних пакетах, і вже за кілька днів, коли він перетворився на справжнє мило, все вручну нарізається, зважується та пакується. Завдяки індивідуальній герметичній упаковці мило зберігає свої якості, тобто залишається м'яким протягом 6 місяців. У нас маленьке крафтове виробництво, тому партії виготовляються невеликі, до 10 кг, і ваш мило-пластилін завжди буде свіжим. А нам залишається сформувати набори, додати до них подарунки та сюрпризи і відправити ваше замовлення.